Під які треки красти гроші? ТТ вже який день гудить про корупційний скандал з Міндічем. Люди іронізують і постять купу приколів, бо злитися на це вже немає сил. А як щодо музики? В аудіозаписах НАБУ було чути не лише розмови, а й фонові пісні. Тому створили цілий плейлист, під який відбуваються договорняки. Перше місце зайняв гурт "Тартак" з піснею "Стільникове кохання". Вона стара як світ, та й гурт давно розпався. Але українські чиновники, схоже, люблять ретро. Ще одним саундтреком схем з відмивання коштів став хіт Мадонни "La Isla Bonita". Також грала незамінна класика Red Hot Chili Peppers "Californication", а ще пісня Стінга "Shape of My Heart". Олди також слухали саундтрек Аврори "Summer Son" з двохтисячних і навіть сучасних Kaleo з популярною "Way Down We Go". У мережі жартують, що цей хіт-парад тягне на мільйон, а зі всієї історії нормальний лише плейлист. Та хтось іронізує, що цей скандал трапився лише тому, щоб всі згадали про "Тартак".